Але головний сюрприз все ж таки тут і зараз на цій сцені – це результати голосування глядачів.
Голоса телезрителей уже посчитаны. Мы готовы объявить того, кто занял первое место на данном этапе финала. И гарантированное продолжение борьбы в финале.
Отже, підтримку глядачів і перше місце за результатом глядацького голосування у фіналі отримує Ганна Ходоровська.
Вторую по численности армию поклонников перед экранами телевизоров собрал вокалист, чей отрыв до самого последнего момента, момента закрытия голосования, был под большим вопросом. Но благодаря рывку своих поклонников ему удалось занять второе место. Этого вокалиста зовут Артем Кондратюк из команды Олега Скрипки.
На жаль, хтось з цих двох чарівних хлопців, двох учасників зараз назавжди покине «Голос країни». Отже, третє місце глядачі для подальшої боротьби віддали Отар Немсадзе.
И мы благодарим Тараса Мельника и его звездного тренера Тину Кароль за невероятный путь на нашем проекте. И прямо сейчас хотим напомнить нашим зрителям, как Тарас Мельник покорял страну.
Проект, в першу чергу, дав мені, напевно, впевненість в собі. Зі всіх заспіваних пісень, які взагалі я співав на проекті, напевне, запам'ятали саме більше, ну, так і, я так розумію, глядачам, це іменно балада Бога, Чечеререче її ще називають. Якщо згадати, як взагалі проходили всі етапи «Голосу країни», то вони були такі, в принципі, напевно, що десь нервові. Завжди всі переживають, що пройти, не пройти.
Со мной идет Тарас Мельник.
Якщо я піду з проекту, в першу чергу я не буду себе якось картати, ні, я не виграв, о Боже, що робити. Я розумію прекрасно, що це дуже великий крок для кожного, це що проект, він на, на тому життя не закінчується, це тільки поштовх. Тому я хочу подякувати всім, хто мене підтримує, всім, кому це подобається, і буду старатись для вас робити все те, що роблю, і буду добиватись іменно міжнародного рівня, щоб вони знали не тільки в Україні, щоб вони знали не тільки в Бразилії, ну і далі.